п'ятдесят сім нових майданчиків і найспортивніший Олександрівський район. На останній у дві тисячі тринадцятому році колегії облспортуправління відзначали як здобутки, так і проблеми представників галузі. Серед останніх – неучасть атлетів області в Олімпійських іграх у Лондоні.
Я зовсім не знімаю відповідальності ні з управління, ні з нашого тренерсько-викладацького складу, і навіть з тих спортсменів, на, на яких ми розраховували. Але, знову ж таки кажу, є різні причини. Все ж таки треба все рівно працювати і ставити собі за мету. Це участь Кіровоградщини в Олімпійських іграх шістнадцятого року.
Успішним нинішній рік став для ігрових видів спорту області. Головківський «Украгроком» вперше у своїй історії вийшов до першої ліги, де закріпився у десятці кращих команд. Єлисаветбаскет у рік дебюту виграв срібло баскетбольної вищої ліги, а лідер українського бейсболу ка ен те у Єлисаветград здобув три трофеї з трьох можливих.
Виграв чемпіонат України і Кубок України, і на європейському рівні виграв плей-офф. Я вже не буду казати про наш там баскетбол, який сьогодні, в принципі, на підйомі. Я думаю, що не кожна область може бути представлена чотирма командами і в першій лізі, і в вищій лізі.
Розвивається на Кіровоградщині і масовий спорт. В області збудували п'ятдесят сім спортмайданчиків, що на двадцять два більше, ніж у минулому році. В обласному центрі повним ходом тривають будівельні роботи на стадіоні «Зірка», а в Олександрівці у травні наступного року планують відкрити реконструйований районний стадіон.
Ми встановили пластикові сидіння на стадіоні і навесні дві тисячі чотирнадцятого року плануємо відкриття легкоатлетичної доріжки з синтетичним покриттям. Скажу, що під нею вже підготовлена основа, закладені кошти.
Сам Олександрівський район і став кращим на Кіровоградщині у першій групі за підсумками змагань дві тисячі тринадцятого року.
Протягом шести років від того часу, як я на цій посаді, Олександрівський район постійно займає перше місце. Ну і хотілося б відзначити наших волейболістів, які, ну, традиція у нас вже в Олександрівському районі, що вони постійно займають перші місця на обласни, на обласних змаганнях, всеукраїнських. Також у нас розвинута дуже легка атлетика. Є у нас чемпіони України з напівмарафону, це Бондаренко Анатолій та Мельник Тетяна у спринті.
У другій групі районних команд найбільше очок набрали спортсмени Знам'янського району. Серед міст не було рівних представникам обласного центру. Кращих атлетів та тренерів року відзначали і у найбільшій школі області. На сьогодні у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву «Надія» тренується близько семисот юних кіровоградців. Біля половини з них стали учасниками яскравого передноворічного шоу.
Кращим спортсменом надії дві тисячі тринадцятого визнали гімнаста, члена національної збірної Георгія Петросяна, який у нинішньому році переміг на міжнародному турнірі Стели Захарової та став срібним призером чемпіонату України.
Я хотел бы вспомнить э, соревнования первые, которые для меня были очень важны. Это международный турнир Стеллы Захаровой, который проводился в марте. Я там выиграл брусья. Мне очень запомнились эти соревнования, потому что э, я давно не выступал на международных соревнованиях.
Також до символічної трійки призерів увійшли ще одна гімнастка Яна Горохова та важкоатлетка Валентина Кисіль. А відділення важкої атлетики черговий раз стало кращим у школі. І це незважаючи на втрату нашої екс-олімпійської надії Тетяни Варламової, яка вже представляє Азербайджан.
Нас, можно сказать, выручила новая звездочка, это Кисель Валентина, которая заняла пятое место на чемпионате мира среди кадетов в Узбекистане, в Ташкенте весной. И сделала очень большой сюрприз в сентябре месяце в городе Таллин, Эстония. Она заняла третье место до двадцати лет среди юниоров на чемпионате Европы. Проиграв только двум девочкам из России, которым было уже по двадцать лет.
Успішним нинішній рік став і для школи в цілому.
Мы хотели бы, чтобы такие тренеры, как Оля Тесленко, они передали опыт, и надеемся на то, что у нас будут такие же воспитанники, такие же спортсмены. Ну и в то же время мы не можем не обращать внимания на такой момент, как массовость спорта, которая поставлена, ну, просто э, государственной программой. И мы э, стараемся по возможности обхватить как можно больше деточек для занятий спортом.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.